Вітаю вас, друзі! Цієї ночі місто Білгород знову вигрібало.
Ну что, Белгород, спишь?
<laughs> Обстреливают русский город Белгород.
Белгород, спишь?
Цієї ночі до Б Н Р прилетіли невідомі, але дуже добрі безпілотники та скинули невідомі бомби на електропідстанції. Тому частина Білгорода сиділа без світла. Але якщо туди змогли долетіти Б П Л А, то де була їхня П П О?
Я люблю белгородское П В О.
Невідомо також і хто саме міг це зробити, тому що, наприклад, самопроголошений губернатор Б Н Р розповідає, що це були якісь противники.
Ночью произошло два пожара. Причина действия нашего противника.
Проте у мене є своя версія. От дивіться, якщо росіяни кажуть, що Белгород – це Україна,
Белгород же это Украина.
Украина, часть Белгород, часть Украины.
то у такому разі армія так званої Росії могла сприйняти Белгород за частину України і завдала сама по ньому ударів.
По объектам систем военного управления, связи и энергетики Украины. Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Мені особисто така історія дуже подобається, і головне, що таких історій буде іще багато, дуже багато невідомих добрих безпілотників. Я, а вже ж гадки не маю, що ж це за Б П Л А, будуть і далі бомбити Б Н Р. Ну а тим часом на самій Росії відбувається тотальна зрада. Там обидели каждого русского человека.
Это оскорбление сегодня было для каждого русского человека.
І ще каждого русского чоловіка дуже сильно ображає, коли ви підписуєтесь на мій канал. Тому, друзі, беріть і підписуйтесь просто зараз обов'язково. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І сьогодні поговоримо із вами про одну дуже цікаву ситуацію. У Пітері раптом днями підняли прапор України. У тому самому Пітері, де якраз нещодавно відправили на концерт до Кобзона зрадника України Владлена Татарського. І найсмішніше тут те, що підняли український прапор у російському Пітері саме російські чиновники.
Это на улицах Питера развевается украинский флаг. На улицах Санкт-Петербурга сейчас. И вот этот флаг желто-синий развевается над имперской столицей России.
Історія полягає у тому, що у Пітері відбувалася сесія міжпарламентської асамблеї С Н Г. Україна до С Н Г не входить, хоча і була однією із держав-засновниць. Але за старою звичкою російські чиновники підняли багато різних прапорів, у тому числі і прапор України. Російські патріоти одразу ж порвалися і побігли цей прапор знімати.
Ему еще административку, наверное, попытаются впаять.
І майже саме так і сталося. Потім цього росіянина поліція ж затримала і до ночі тримала у поліцейському відділку. Але у мене виникає інше питання. От окей, він зірвав прапор України, який був на вулиці, але чому він не зайшов і не зірвав прапор України, який був там всередині будівлі? Напевно, тому що страшно, тому що у такому разі можна отримати дуже серйозні проблеми, та і зрештою там були дуже поважні люди.
Это нормально, что губернатор Петербурга в Петербурге, это Смольный, выступает на фоне украинского флага?
Поруч із прапором України виступав губернатор Санкт-Петербурга Беглов. Його абсолютно ніяк не засмутив прапор України. Беглова постійно критикує Пригожин. Він вимагає його вигнати з посади, називає його зрадником так званої Росії. Став він його ображати й цього разу.
Одни погибают для того, чтобы сорвать этот флаг, а другие, топчась по их телам и плюя им в закрытые глаза, вешают его и прославляют.
Але у цій історії російські патріоти дуже сильно заплутались, тому що поки от Пригожин поливав брудом Беглова, російські солдати навпаки записали звернення до Путіна і до того ж Беглова, який виступав біля прапора України, та попросили його ж розібратися із ситуацією.
Хотели бы обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, а также губернатору города Санкт-Петербурга Беглову и попросить вас разобраться в вопиющем происшествии, которое произошло накануне, а именно у Таврического дворца был вывешен украинский флаг.
Далі більше, і ще один депутат Госдуми став заступатися за український прапор. Він заявив, що а вже ж йому теж не подобається, що він там був, але він вважає, що Україна досі є в С Н Г, тому російські патріоти нічого не розуміють.
Какие-то провокаторы в Telegram поднимают вот эту вот паническую тему с украинским флагом, но это все из-за того, что они тупые.
Коротше, величезна тотальна зрада на так званій Росії. Виявляється, російські чиновники є агентами України. Вони старанно бережуть українські прапори, щоби потім організовувати ось отакі диверсії.
Чиновники на зарплате, на госбюджете, вот который где-то бережно этот украинский флаг, он у них лежал в кладовке.
Та це, друзі, іще не найцікавіше, тому що коли російські пропагандисти поливали брудом губернатора Санкт-Петербурга Беглова,
Это губернатор Санкт-Петербурга, господин Беглов, а за спиной у него, как вы видите, украинский флаг.
то вони чомусь не помітили, хто там іще був поруч із українським прапором. А давайте подивимося. Ось на тому самому фото, на яке дивився російський пропагандист, є іще одна жінка поруч із українським прапором. Ось фото із іншого ракурсу, і її також там видно. Ви часом, друзі, не впізнаєте, хто це?
Підказочка. Минулого року, коли вже було повномасштабне вторгнення, у березні вона виступала так само поруч із українським прапором у Казахстані.
В Алматы на торжественном заседании Совета Межпарламентской ассамблеи государств-участников
Давайте іще уважніше придивимось. Ось оця жінка, ось поруч із нею український прапор, його дуже добре видно, та і зрештою її тоді у новинах називали.
председатель Совета Федерации Федерального собрания России Валентина Матвиенко.
Я еще раз рада приветствовать всех вас здесь, в прекрасном городе Алмате.
Це вже якась неймовірна зрада. Ціла голова Совєта Федерації так званої Росії сиділа поруч із українським прапором. Взагалі, що ми знаємо про Валентину Матвієнко? Вона народилася у Хмельницькій області, у Шепетівці, але усе своє життя вона служила російським загарбникам. І ще перед повномасштабним вторгненням вона дивувалася, а що взагалі так звана Росія поганого зробила Україні.
Что Россия сделала плохого России, Украине? Что Россия сделала плохого?
Ну і ще Валентина Матвієнко постійно закликає сідати за стіл переговорів і просто одразу помиритися.
Давайте договариваться и давайте садиться за стол переговоров. Сядем за стол переговоров.
І, власне, позавчора у Пітері Валентина Матвієнко, голова Совєта Федерації так званої Росії, сиділа собі поруч із українським прапором і ще підкреслювала, що ні в кого там навіть немає жодних питань.
Коллеги, э, может быть, кто-то хочет что-то сказать? Пока нет. Э, уважаемые участники заседания, предлагаю перейти к обсуждению вопросов повестки дня.
Це, до речі, не вперше, коли на засіданнях С Н Г після початку вже повномасштабного вторгнення до України з'являється український прапор. У тому ж Пітері місяць тому також був прапор України. Винятком є тільки ті ситуації, коли на засіданнях С Н Г присутній Владімір Путін. От тоді прапор України чомусь ховають.
А потому как только главы государств расселись, начался разговор именно что по делу.
То, что мы еще раз собрались в таком дружеском кругу.
Проте, коли Путін не бачить, то російські чиновники, причому дуже високого рангу, дістають український прапор і сидять із ним, і підставляють Путіна.
Они подставляют в первую очередь нашего президента.
Насправді дуже показово, що російські пропагандисти кинулись критикувати, обливати брудом губернатора Санкт-Петербурга, але при цьому не помітили голову Совєта Федерації. Зробили вигляд, що вони просто її там не побачили. Ну нічого, нічого, нехай вони звикають. Їм це іще знадобиться у майбутньому.
В России Где-то поднимается украинский флаг.
Вполне вероятно. А по улицам, как вы считаете, не будут ходить украинские гауляйтеры, нет?
Нет, не нет, а да.
Український прапор точно буде підійматися в усіх українських містах, які ще тимчасово перебувають під окупацією. А от щодо буферної зони, до якої увійде Білгород, Курск, Брянськ і, власне, Санкт-Петербург, то тут іще треба буде подумати. Можливо, там також будуть підняті прапори України, але побачимо. Спочатку, друзі, нам треба перемогти так звану Росію. Я впевнений, що саме Україна переможе у цій війні, але нам треба іще багато для цього попрацювати. І легко попереду не буде. Тому традиційно я вам нагадую, підтримуйте Збройні Сили України і допомагайте українській армії, бо саме наша армія є гарантом існування України і нашої перемоги.